До нас в гості завітала знову осінь. Подивіться уважно на цей малюнок і скажіть іще раз, як восени гріє сонечко. Давайте з вами повторимо. Як восени гріє сонечко?
Сонечко.
Так.
Сонце.
Сонечко світить, але вона вже не так гріє, як влітку, правильно? Скажіть, будь ласка, а яке небо восени? Восени часто небо вкрите хмарами.
Черный.
Так, вони хмари сіренькі, да? Так. Скажіть, будь ласка, а який осінній вітерець? Який він? Різкий, правильно, холодний, молодці. Які дощі восени бувають? Холодні, затяжні. Якого кольору листочки на деревах?
Красный, желтый,
Правильно, різнобарвні, молодці.
зеленый,
Молодчинки. А коли подує вітер, листочки починають падати на землю, на травичку. Як це явище називається? Давайте повторимо.
Листопад.
Листопад. Так.
Листопад.
Що відбувається восени з комахами? Куди вони ховаються, ці комахи?
Пятница.
Комахи ховаються правильно, в сухому листі і в кору дерев.
Пятница.
А що відбувається з птахами перелітніми?
Теплые края.
Молодці!
Теплые края.
Правильно! А осілі птахи, ті, що не відлітають, куди вони переміщуються? Ближче до
Людей.
людей, правильно, до житла людей. Молодці.
Людей.
Так, розумнички. Осінь хоче загадати вам загадки. Вдень гуляє, ввечері спати лягає. Хто спати лягає ввечері?
Сонечко.
Сонечко, правильно.
Сонце.
Розумнички. Так, наступна загадка. Лється водичка з неба, діткам ховатися треба.
Дождь.
Дощик, правильно, молодці. Мокра вата пропливає, з неба воду проливає. Що це пропливає?
Тучка.
Правильно, хмара на українській мові.
Тучка.
Так, подивіться, яка вона гарна. А зараз осінь пропонує пограти в гру «Склади віршик». Послухайте уважно речення та продовжіть її, підібравши риму. Ось, наприклад, дощ іде, весь день неначе, небо гірко, гірко, що робить?
Плаче, правильно, плаче, молодці.
Плаче. Плаче. Я тут какой.
І гойдає клену віти крижаний осінній вітер. Правильно.
Ветер.
Так, я зажмурчуся щиро, холодно на дворі. Сиро, так.
Дождь.
Сиро, так.
Дождь.
Плинуть небом хмари грізні, невесела осінь. Пізня, так, пізня осінь. День такий мені, малята, йти не хочеться гуляти. Так.
Гулять.
Гуляти, правильно, тому що день дуже дощовий і не хочеться йти таким днем гуляти. А зараз приготували свої ручки, ми з вами зробимо фізхвилинку.
Ой.
Дивимося на мене, трошечки відпочинемо. До бабусі на город зібралися зайчата і до моркви нахилились, щоб її забрати. Із затинку до зайчат погляда бабуся, кричить: "Ой, да нас сейчас до вас доберуся". Злякалися зайчі, до лісочка, до лісочка, всі пішли зайчатка. Весело стрибати. Ось так стрибали зайчатка. Добре, молодці, розумнички. Так, продовжуємо далі заняття. Подивіться уважно на малюнки і назвіть мені, будь ласка, 4 пори року.
Весна.
Так, як весна, літо, осінь і, так, і зима.
Осень. Лето.
Да? 4 пори року.
Нет.
Так.
Зима. Зима.
Добре. В природі одна за одною змінюються пори року. І зміною пори року змінюється і погода. Давайте ми з вами поговоримо, яка це пора року? Подивіться уважно на малюнок. Як ви гадаєте? На малюнку.
Лето.
Так, влітку, як правило, дуже жарко, і ми вдягаємо літній одяг.
Лето.
Так, футболки, шорти, босоніжки, панамку. Далі, восени сонечко вже спускається трохи нижче, його промені менше гріють і стає холодніше. Осінню одягають уже тепліший одяг, куртки, штанці, черевики, гумові чоботи, шапки.
Наступна пора року – зима. Взимку сонце спускається ще нижче, воно пізніше сходить і раніше заходить, стає дуже холодно, сильні морози, випадає сніжок, тому ми одягаємось тепліше, тепліші шапки, пальто, рукавички, теплі чобітки. Але на зміну зими приходить яка, діти, пора року? Весна, подивіться на малюнок.
Весна.
Так, лід та сніг почнуть танути, стане тепліше, і ми перейдемо на більш легкий одяг.
Весна.
Одяг та взуття захищають нас від сонця та дощу, від снігу, вітру, холоду. І щоб одяг та взуття служили нам довше, треба його берегти, доглядати за ним. А зараз ми з вами, діти, пограємо в гру, яка називається «Назви одним словом». Подивіться уважно на малюнок і називайте, будь ласка, що ви бачите на малюнку? Взуття яке? Чобітки. Так, далі. Тут.
Сапоги.
Так, ми сказали, черевички, кросівки, так, гумові чоботи, тапочки, черевики, жіночі туфлі, кеди, кросівки.
Туфли. Обувь. Тапочки.
Скажіть, будь ласка, як ми можемо назвати це одним словом? Що це таке?
Обувь.
Взуття на українській мові. Це взуття, правильно, молодці. Дивимося далі. Називаємо, що ви бачите на малюнку? Капелюшок, да? Панама, шапочка, так.
Шапка. Панамка.
Так.
Панамка.
Правильно, як ми можемо назвати це одним словом, діти? Що це?
Обувь.
Правильно, головні убори, розумнички. Далі дивимося на малюнок, називаємо пальто. Що ми бачимо? Курточку, так? Шарфик, шкарпетки, штанці, шапочка.
Одежда.
Як ми можемо назвати, діти, це одним словом? Це що у нас?
Одежда.
Одяг на українській мові. Молодчинки, правильно, розумнички. Так, а зараз ми допоможемо хлопчику Тарасику підібрати взуття для прогулянки восени. Осінь, на осінь. Як ви гадаєте, які тут підходять?
Кроссовки.
Так, черевички, кросівка, а ще що підходить ще? Гумові чоботи підходять?
Дождь.
Так.
Сапожки.
Правильно, коли восени йде дощик і потрібні гумові чоботи, тому йому підходять це взуття.
Сапоги.
Далі підберемо Тарасику головне вбрання для прогулянки. Так, шапочка, правильно, молодці, шапочка, так.
Шапка.
Добре. І підберемо для прогулянки також одяг. Який? Давайте подумаємо.
Куртка.
Правильно, курточка підходить та штани. Молодці. І светр, молодці, розумнички, так. А зараз, діти, відгадайте загадки. Нас від холоду ховає, часто-часто капюшон має. Від холоду ховає, що це за одяг такий? Курточка, правильно, з капюшоном, молодці.
Куртка.
Далі слухаємо загадку. На голову вдягаємо, вушка захищаємо. Шапка, правильно, молодці. Далі.
Да.
Будьте уважні, наступна загадочка. Їх на ручки одягнемо, сніжки гратися підемо. Що ми на ручки одягнемо? Правильно, рукавички, молодці, розумнички. Всі загадки відгадали вірно. Я вам дякую, діти, за сьогоднішнє заняття. Гарна робота, молодці, дуже гарно відповідали, добре мене чуєте, добре відповідаєте. На все добре вам, бувайте здорові. Наступне заняття до понеділка.
До побачення.
До побачення.